Доброго дня, шановні діти та батьки! Дистанційна робота продовжується. 22 січня в нашій країні святкують День Соборності України. З цього приводу пропоную вам попрацювати над піснями, які відносяться саме до цієї теми. Ваші готові домашні завдання ви надсилаєте мені у приватні повідомлення Телеграму. За потребою будемо проводити роботу над помилками. Бажаю всім гарного дня!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Ти шляхом праведним святим йшла до волі Україну. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
А на небосхилі сходить сонце, і роса блищить на полонині. Щоб побачити красу світанку, треба побувати в Україні.
Щоб побачити красу світанку, просто треба жити в Україні. Не питай, де є справжній рай, це твоя країна, це твій рідний край. Заспівай про квітучий край, хай музика дзвінко лине, грай, скрипалю, грай. А у полі колоситься жито, і цвітуть сади душа миті, соловей співає на калині, що найкраще жити в Україні. Соловей співає на калині, що найкраще жити в Україні. Не питай, де є справжній рай, це твоя країна, це твій рідний край. Заспівай про квітучий край, хай музика дзвінко грай, скрипалю, грай. Не питай, де є справжній рай, це твоя країна, це твій рідний край. Заспівай про квітучий край, хай музика дзвінко грай, скрипалю, грай. Не питай, де є справжній рай, це твоя країна, це твій рідний край. Заспівай про квітучий край, хай музика дзвінко грай, скрипалю, грай.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Голови поклавши, відправились у сон. Колись назвуть героями вас мої сини. І Зацвіте калина, мов кров червоний мак, згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свободу в серці я крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, і я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, і я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співають сонячні пісні, уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитві слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, Україну.